Всіх вітаю з магазина Сільпо, в якому саме Сільпо я роблю огляд, залишу, як завжди, в першому закріпленому коментарі. Сьогодні в Сільпо Супер п'ятниця і ще у них іде фестиваль фермерського м'яса. Все покажу, розкажу і ціни також вам покажу. Дивіться, які у них буває супер понеділ... понеділок, буває супер п'ятниця. Це дуже великі знижки, які діють тільки один день. Ці товари, які по суперп'ятниці стоять ось тут прямо на вході, буду все вам показувати. Зразу почнемо з Рафаело. Рафаело двадцять два відсотки знижки, от звичайна класична Рафаелка, коштує сто тридцять дев'ять гривень. Так його ціна сто сімдесят дев'ять, тут сто п'ятдесят грам. Тільки в п'ятницю, тільки сьогодні двадцять два відсотки знижки. На це Рафаело. Далі також супер п'ятниця, п'ятдесят вісім відсотків знижка, є нагода взяти ось таке мартіні. Мартіні Россо, італійське, ігристе, двісті сорок дев'ять гривень. Так його ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять, це п'ятдесят вісім відсотків знижка. Також у них бувають суперпонеділки, це буде пізніше у них. Ви дивіться, у них такі вивіски на вході завжди є, вони з-, е, заранше пишуть, щоб люди знали і приходили, брали. Тут написано до трьох одиниць можна взяти, але якщо ви хочете взяти більше, то ви берете е, іншими ч-, різними чеками пробиваєте. Ось такий Чівас Original віскі, сорок три відсотки знижка, пляшечка нуль сім, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, її ціна, звичайно, тисяча сімсот сорок дев'ять, сорок три відсотки знижка. Далі, вони зараз стали робити, я дивлюсь, не тільки в цьому Сільпо, акції на торти. Причому якось отак на вході їх ставлять. Торт «Спартак», це акція діє з чотирнадцятого по шістнадцяте, п'ятдесят дев'ять відсотків знижка, коштує сімнадцять дев'яносто. Саме на торт «Спартак». Е, На минулих вихідних начебто інший був торт. Тут далі продовжуємо. У них такі смачні тут різні штуки солодкі. Сьогодні День Валентина, і ось вони вирішили, ну як, е, зробити таке свято. Е, ніколи не бачила фрукти на грілі. Овочі бачила, ось у них фрукти на грілі, ананас, банан. Оце буде тільки два дні, два дні таке йти у них. Желе таке мозаїка, савоярді крем, е, сир, двадцять п'ять відсотків знижка, двадцять дев'ять дев'яносто. Я хочу взяти, спробувати до кави. Також ось такий пиріг серце, е, дев'ятнадцять відсотків знижка, двісті шістдесят грам, сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Сирник, оце сирник такий сметаний за сто грам сорок два дев'яносто. З апельсином сирник дешевше. Круасанчики, круасани у них завжди смачні. Просто сьогодні вони якісь прям особливі. Ось цей з фісташкою та кремом шістдесят гривень, з ви-, вишневою начинкою і з малинкою прикрашений сорок чотири дев'яносто дев'ять. Ще у них є полуниця в шоколаді. Ось такий, ем, стаканчик коштує сто гривень. Сирник італійський, от його прям розбирають, да, він у вас закінчується. Сирник італійський десерт двадцять п'ять сорок, знижка двадцять вісім відсотків. Ще така як сирний, сирник з пан, а, панакота з полуницею. Тут, е, за сто грам ціна сто дев'яносто дев'ять, пташине молоко вісімнадцять дев'яносто. Ще у них випічка дуже смачна і десерти також, мені подобається. Чизкейк з вишнями, так виглядає дуже-дуже гарно. тридцять вісім сімдесят чотири, получається ось ця упаковочка, двадцять шість дев'яносто за сто грам. І панакота з полуницею за сто грам дев'ятнадцять дев'яносто, двадцять один відсоток знижки. З ма-, е, а, з малинкою. З малинкою, дивіться, розбирають краще. Так, далі, е, хочу перейти, показати вам, ну тут прям така краса, не налюбуватись, дуже гарно все виглядає. Тортики ці, пиріг лаймовий, тридцять чотири дев'яносто. У них чотирнадцятого-п'ятнадцятого, е, е, проходить, а, е, як ярмарок написано, соління, овочі, пиво та вино. Це фермерське м'ясо. Я вже якось показувала в інших сільпо. Ось теп-, тепер проходить в цьому сільпо. Але я так розумію, що ось на ці, на ці дати це, мабуть, у всіх сільпо. Це тільки в вашому сільпо проходить чи у всіх? Не знаєте? Ярмарок? Не знаєте. Мгм. Так. Ну тут якось не вказано, що саме е, в цьому сільпо. Я так розумію, що я в інших якісь вивіски такі схожі бачила. Ну тут написано, що соління також це. м, О, ви можете спробувати, по-перше, огірочок чи помідорчик. Угу. Є зубочистка. Дуже смачно. Огірок солоний. Так, я переживала. <laughs> Стандарт, дуже смачний. сімнадцять дев'яносто за сто грам. Помідор слабосольоний за сто грам. Потім скуштую дванадцять п'ятдесят. Навіть якимось чином можна капусточку цю ску-, скуштувати, але не уявляю як.
Смотрите, ось цього кусочка це можна зняти, зварити, да, це кость тут. Тут мі- менше кісточка. Можна навіть таку борщик зварити, а це на жаркое пустити. Гарного дня.
Так. Пройду далі, поки людей немає, познімаю. Так, свинячий ошийок чотирнадцять дев'яносто, ціна вказана за сто грам. Свиняча корейка з кісткою і шкірою чотирнадцять дев'яносто. А звідки м'ясо привозять, не знаєте, з якої області? З Дніпра. Свиняча лопатка з кісткою і шкірою чотирнадцять дев'яносто коштує. Так, і тут також є свинячий окіст з кісткою та шкірою за сто грам п'ятнадцять дев'яносто. Качка домашня охолоджена за сто грам вісімнадцять сорок ціна. І тут також у них чомусь стоять овочі сьогодні. А, вони зі знижками. Ось такий перець червоний, сто сімдесят чотири гривні. І дев'яносто дев'ять айсберг. Салат.
Ще раз, які акції у них цього тижня на м'ясо, фарш, асорті охолоджений, двадцять три відсотки знижка, тринадцять сорок, а коштував сімнадцять сорок, а там чомусь двадцять два відсотки знижка. Не знаю, дев'ятнадцять, до-, по дев'ятнадцяте. Голубці зі свининою я показувала. О, дивіться, їх розібрали. От вони, що, голубці ваші розібрали, да? Ну от, бачите, п'ятнадцять сорок, чотирнадцять відсотків знижка, замість сімнадцять дев'яносто. Сказали, що вони дуже смачні. І лопатка без кістки чотирнадцять дев'яносто, це чот-, чотирнадцять відсотків знижка. Ось вона, така лопатка. А коштувала сімнадцять сорок. І на свинячий ошийок охолоджений знижка двадцять два відсотки, дев'ятнадцять сорок. Вчора ще тут акції не стояли, якраз покажу. Це цінотижики. До дев'ятнадцятого буде акція на грейпфрут. Грейпфрут тринадцять відсотків знижка, ціна за сто грам п'ять дев'яносто дев'ять замість шість вісімдесят дев'ять, з тринадцятого по дев'ятнадцяте. Це такі у них акції од-, одного дня, знижка, так особливо вам не показую, це один день, вісімнадцять відсотків знижка. А ось такі жовтенькі, коли ви бачите, то це цінотижики, от яблуки Фуджі, тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм, по дев'ятнадцяте акція, дуже гарні, до речі. Фуджі, а коштували вони сорок шість дев'яносто дев'ять, це п'ятнадцять відсотків знижка. Також бачу ще одна, один, так, одну таку вивіску велику. Картопля сорту Королева Анна. Розбирають її сім, два сімдесят дев'ять, а коштувала чотири сорок дев'ять. тридцять вісім відсотків знижка на цю королеву Анну. Я так розумію, ось вона лежить, а тут, а тут просто картопля біла, двадцять сім вісімдесят дев'ять. Може, навіть і там вона також королева Анна. Ні, то вже не королева Анна. два сімдесят дев'ять. Файна ціна зараз на картоплю. Тільки до дев'ятнадцятого ці цінотижики на картопельку. І ще у них бувають ось такі, о, о, ну, це як знижку, просто кожного дня вони додають. От п'ятдесят відсотків можете брати, так написано п'ятдесят чотири цей моркот, а ви його за півціни забираєте. Це те, що вже там якийсь вид свій втратило, ну, щось таке, чи побите. От вісімдесят сімдесят вісім оці томати, тут мінус двадцять п'ять відсотків знижка. Такі полички є у всіх маркетах Сільпо. Також не може мимо пройти. У них сьогодні ще ось такі булочки, вишневий аромоксамит, тридцять три дев'яносто акція. Так вони коштували тридцять дев'ять дев'яносто. Ось такі гарненькі, прям я б сказала. А тут у них акції тижня є. Ой, оцей такий смачний, це у них новинка, бріош сирково-родзинковий, я до кави брала. По дев'ятнадцяте, це саме цінотижики.
Мені сподобався дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, а так коштував двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Я його брала за двадцять п'ять гривень. Так що з ціною тут все в порядку. Е, акція до дев'ятнадцятого, також акція цінотижики до дев'ятнадцятого, пиріжки з горохом п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Це у всіх сільпо по Україні. Ось такі акції цінотижики, вони на-, по всім сільпо. А це по вісімнадцяте роліні з тіста філо з курячим м'ясом двадцять чотири дев'яносто дев'ять. І по сімнадцяте акція слойка буланжері шансон з вишнею двадцять дев'ять гривень, дев'ятнадцять відсотків знижка. З чотирнадцятого по шістнадцяте всього два дні акція на оселедець під шубою дванадцять дев'яносто, п'ятдесят два відсотки знижки. Обов'язково сьогодні собі візьму. Минулі вихідні у них було олів'є зі знижкою, а зараз оцей оселедець. Я обов'язково візьму, дуже люблю їхні салати. І морква по-корейськи п'ятнадцять дев'яносто, знижка двадцять відсотків. Салати у них беруть дуже добре. Хто пише, що вони там щось допродають, ні-ні, у них тут їх розбирають просто. Сказати, що після двадцять першої до закриття у них діє, ну, у всіх сільпо на всю кулінарію тридцять відсотків знижка після двадцять першої. Ви можете прийти і оце все придбати з тридцятью відсотками знижки і також те, що вони самі випікають. Також у них діють акції завжди, от в яких сільпо роблять піцу, зараз багатьох сільпо роблять піцу, особливо в великих, піца радісна, радісна аж до бортиків, то акції також, як цінотижики, міняються кожного тижня. Ось акція на папероні цього тижня до дев'ятнадцятого сто дев'ять гривень замість сто п'ятдесяти дев'яти. І піца карбонара сто двадцять чотири гривні замість сто сімдесят дев'ять. Дія акції по дев'ятнадцяте. Тут ще готуються до майстер-класу на хвилях рибних подій. Бачите, з першого по двадцять третє лютого двадцять п'ятого року майстер-класи та дегустації. Всі анонси подій дивіться в телеграм-каналі Сільпо. Зараз він готує це все. А тут стоїть поличка з цими рибними продуктами. Устриця спеціаль номером два, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, двадцять п'ять відсотків знижки. Є устриця по двадцять п'ять гривень, шістнадцять відсотків знижки. Номером один сорок гривень, двадцять відсотків знижка. Селін номером три тридцять вісім гривень, сімнадцять відсотків знижка. Так, двадцять дев'ять гривень номером три. Ще якась така устриця. Устриця Ронс п'ятдесят гривень, шістнадцять відсотків знижка. Кальмар щупальці сорок чотири дев'яносто дев'ять, гляньте, які гарненькі, замість п'ятдесят один дев'яносто. І кальмар татані сорок, тут він, е, ось, сорок шість дев'яносто замість п'ятдесят п'ять дев'яносто. Форель філе шістдесят дев'ять дев'яносто, а коштувала вісімдесят один дев'яносто. І форель патрана. Так, форель патрана. Це, мабуть, о, вона ціла сорок один дев'яносто замість сорок шість дев'яносто. І такі шматочки форелі по п'ятдесят чотири дев'яносто. Далі кефаль по дев'ятнадцять дев'яносто замість двадцять п'ять дев'яносто. Далі сарпа Дорадо двадцять п'ять дев'яносто, а коштувала сорок дев'ять дев'яносто. І такі ось креветочки, люди прям їх набирають, я чекала, щоб підійти. Коштують вони п'ятдесят дев'ять дев'яносто, а коштували сімдесят один дев'яносто. Супер п'ятниця, п'ятдесят відсотків знижка, тільки чотирнадцятого, сто тридцять дев'ять гривень коштує така сьомга Норвен. Ну, тут написано до трьох штук, але можна завжди два чеки оформити, якщо більше треба. Від чотирьох двісті сімдесят дев'ять, сто тридцять дев'ять гривень за сто тридцять грам. Свіженька така сьомга, аж видно, яка вона свіжа. Оце на неї аж п'ятдесят відсотків знижка. Ціна в алкогольному відділі, те, що не показувала вчора, ось такий латініум, сто вісімдесят чотири гривні, тридцять вісім відсотків знижки. Його початкова ціна двісті дев'яносто дев'ять. Мартіні Асті триста дев'яносто дев'ять, двадцять вісім відсотків знижки. Батега така ось нуль сімдесят п'ять, е, пляшечка Просеко чотириста сімдесят дев'ять гривень, коштувала п'ятсот дев'яносто дев'ять. І тут от вино Б'янко Кастелло сто сорок дев'ять гривень, шістнадцять відсотків знижка, двадцять відсотків знижка на вино. Ну, може, хтось розуміє, Dry Wine, Шардоне сто п'ятдесят дев'ять, а коштувала сто дев'яносто дев'ять, двадцять відсотків знижка. Далі горілка, ось така Гетьман, цікава така пляшечка, сто дев'яносто дев'ять гривень, тридцять один відсоток знижки, тридцять дев'ять відсотків знижки на горілку, це фінська, ні, норвежська, чотириста дев'яносто дев'ять гривень за пляшечку нуль сім. І ще такий джин шістсот сорок дев'ять гривень виготовляють в Великобританії, двадцять сім відсотків знижка. Так, я взяла собі під шубою зі знижкою п'ятдесят два відсотки. Зараз віж-, візьму торт «Спартак», п'ятдесят дев'ять відсотків знижка. Дуже круто. Да, сімнадцять дев'яносто, це ж виходить за кілограм. Да, і на шубу. Тож минулого тижня у вас було на олів'є, а зараз от на шубу така знижка два дні. Да, дуже круто. Бачите, навіть продавець не знала, стоїть отут на солодощах, що на шубу така знижка. І ось беру такий тортик, обираю. Ну, на сто дев'яносто гривень. Так уявіть, яка у нього була ціна. Він коштував сорок три вісімдесят дев'ять. Я навіть там за-, підійшла до холодильника і глянула, вони там дійсно йдуть з такою ціною. Ну, їх не перепечатали, вони то проб'ються потім з нормальною ціною.
Ну, п'ятдесят дев'ять відсотків знижка, просто ф-. Так, я хотіла вам сьогодні показати, як у них проходить оцей фестиваль м'яса фермерського. Завжди цікаво це дивитися. Мені подобається, вони так багато цього м'яса викладають, воно все свіже, завжди виглядає дуже смачно. І також сьогодні День Валентина. Всіх вітаю зі святом любові, з святом кохання. І ось така красота на це свято вони приготували, бачите, розбирають у них. І знижки, е, до свята, суперп'ятницю я вам показала. Торт «Спартак» – це до шістнадцятого також акція діє. Дякую, що дивитесь. Якщо хочете бути в курсі акцій Сільпо, підписуйтесь на мій канал, <laughs> буде дуже приємно. Всім хочу побажати мирного неба, до зустрічі на моєму каналі і пока!